Вхід у сервісний режим. Зажимаємо третю, четверту клавішу, тримаємо, декілька секунд тримаємо, тримаємо, включаємо мережу, тримаємо, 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 відпускаємо, кофемашина знаходиться у сервісному режимі. У сервісному режимі ми можемо перевірити е, всі датчики, механізми. Цією кнопкою перевіряємо хлопушку, цією кофемаш... кофемолку, цією ми можемо перевірити механізм. Передвинули його в одну сторону, повернули його назад, в другу сторону. Цей механізм працює. Все. Далі ми можемо перевірити, все буде, якщо загориться ця червона лампочка, це буде означати, що датчик води працює. Піднімаємо контейнер, загорілась червона. Опускаємо, піднімаємо. Все, датчик працює. В цьому режимі ми можемо перевірити також інші датчики, деталі на каналі.